Що таке герпес-зостер? Герпес-зостер – це вірусна інфекція, якою дуже часто хворіють в дитинстві. Чули всі, мабуть, вітряна віспа. Цей вірус, він переходить після того, як ви одужали після вітряної віспи, цей вірус в неактивній формі зберігається в нервових волокнах і при певних обставинах може проявлятися протягом життя. Так от, протягом життя він якраз і проявляється у вигляді герпеса зостера або оперізуючого лишая. Герпес-вірусну інфекцію, а саме герпес-зостер, необхідно лікувати лікарем-дерматологом і лікарем-невропатологом. Не забуваємо всі про ускладнення, які може давати ця вірусна інфекція. Тому при виникненні висипів на шкірі зверніться, будь ласка, до лікаря-дерматолога.